Що тіло. Бійся того, який може вбити що? Душу. Знаєте, вбита душа то та, яка не споживає хліб життя. Вона вроді ще живе, вона й в церкві, їй видно, вона питає проявляти якісь, ну, бо внутрі пустота. Бог закликає нас до реальності. Каже: споживайте мене. Споживайте мій хліб, я є хліб, споживайте мене. Користуйтесь мною, я маю воду живу. І ви не будете спрагнені. Нехай Господь благословить нас, щоб ми серйозно відносилися до хліба життя, до Христа. Відно... Серйозно відносилися до тієї живої води, яку Він дає. Якщо ми будемо <coughs> пити її, їсти її, розвивати в собі характер, бути з ним, спілкуватися з ним, прийде трудність, і в нас буде відповідь. Чому? Тому що є життя. Знаєте, один із таких прикладів, дуже хороших, я його люблю, із життя Давіда. Він споживав хліб життя. Він, то, що було йому невеличкое приділено, він дуже серйозно до того відносився. Він оберігав ягнята, він оберігав ту отару, яка була в його владі. Він, знаєте, боровся проти таких мелких хищників і крупних хищників. І прийшов час вызов виклика великого.